Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про ультиматум від Дональда Трампа Владіміру Путіну. І не лише про це. З нами на зв'язку виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Давайте почнемо з заяви Дональда Трампа, точніше з того, що він написав, власне, у своїй персональній, що називається, соціальній мережі. Він закликав Путіна до ухвалення, відповідно, як це називається, угоди. Так от, я дослівно процитую. «Я не хочу завдати шкоди Росії», написав Трамп. «Я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним. І це незважаючи на містифікацію Росія, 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 Росія. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. Зважаючи на це, я зроблю велику послугу Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну. Розрахуйтеся зараз і зупиніть цю безглузду війну. Буде лише гірше. Ну і далі ключове. Якщо ми не укладемо угоду найближчим часом, причому угода написана в лапках самим Трампом, у мене не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи і санкції на все, що продається Росією у Сполучені Штати та інші країни-учасниці. Настав час укласти угоду, жодне життя більше не повинно бути втрачено. Реакція на цей, ну, по суті, як його назвали на Росії, ультиматум, була доволі, доволі істерична з російського боку. Що ви бачите за тим, як Трамп починає свою президентську каденцію з отаких текстів на адресу Путіна? Ну і 60 мільйонів втрат у Другій світовій. Ну, це цікава обмовка, тому що вже знайшли навіть, що загальні втрати антигітлерівської коаліції були приблизно 61 мільйон. Ну, власне, Трамп тут трошечки переплутав. Що ви за цим бачите?
Ну, Дональд Трамп, він дійсно з цифрами, знаєте, так працює досить цікаво, у нього вони змінюються. А щодо цього ультиматуму, вочевидь, що це, скажімо так, підхід до теми, і це означає, як на мене, що Дональд Трамп хоче виглядати в цій історії переможцем. І він, на відміну від певних політиків, не особливо думає про те, щоб Путін зберіг обличчя, бо поки що це заяви, і важливо, щоб за ними послідували дії. Але те, що саме Трамп хоче виглядати переможцем, бо після після таких заяв Путіну буде досить важко продати будь-які поступки як перемогу, бо оскільки, вочевидь, Дональд Трамп достатньо жорстко показав, що саме на його умовах все має зупинятися, і, власне кажучи, те, що він погрожує після того, як в Росії от вже роками йде антизахідна і антиамериканська істерика, і, власне кажучи, тут достатньо цікавий момент, яким чином той же самий Путін буде відповідати на всі ці закиди, бо я переконаний, що Трамп бачить от цю мирні переговори чи мирні процеси саме так, як бачить це він, не як Росія, не як Україна, і саме тому він, ну, діє в такій жорсткій манері. Власне кажучи, він зараз намагається продати угоду, от як він це описував у своїх книжках, саме з таким агресивним маркетингом. І, власне кажучи, тут важливо, щоб за словами послідували дії.
Добре, CNN помічає, що Трамп почав свій новий термін на посаді президента з незвичної критики Путіна. Раніше він так жорстко на адресу Кремля не висловлювався. Ну от сама фраза, що Путін руйнує Росію, не укладаючи угоду з Україною, да, попередження про великі проблеми. Ну і як вважають у CNN, значить, Білий дім усвідомлює, що Росія може відчувати певний дефіцит часу і має намір з цим скористатися. Дефіцит часу для Путіна. Чому? Його ніхто не підганяє. Його армія поки що повільно, але просувається. Що за дефіцит часу, як ви це оцінюєте?
Дефіцит часу дійсно є, про це говорять і на Заході, і навіть на Сході, і деякі економісти в Росії, бо питання в економіці. Путіна достатньо небагато часу для того, щоб закінчити дійсно війну, оскільки в економіці ситуація погіршується, особливо після санкцій Джо Байдена, останніх санкцій Джо Байдена і Європи проти російського танкерного тіньового флоту, проти взагалі російської нафтогазової галузі. І все це говорить про те, що, по-перше, у Путіна фактично закінчився так званий фонд благосостояння, який формувався з наддоходів. Подейкують, що до кінця цього року він вичерпається. А фактично саме з цього фонду закриваються дірки в російському бюджеті і дозволяється не чіпати настільки сильно, як це могло би бути, соціальні виплати і так далі. Якщо це закінчиться, то, власне кажучи, в Росії доведеться переглядати так звану соціальну угоду між державою і громадянами. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що внаслідок цих санкцій вже і Китай достатньо обережно співпрацює з Росією, саме через Китай йдуть 90% мікроелектроніки, що дозволяє Росії досі виробляти сучасну зброю, ну і так далі. Тобто, фактично, це говорить, заява Трампа говорить про те, що він в курсі проблем, які накочуються на Російську Федерацію. І тут важливий момент, як на мене, дуже важливий момент, коли настане та точка невороття, бо з Радянським Союзом приблизно те саме було, коли декілька криз наклалися одна на одну, закінчилося це падінням цін на нафту, і після цього, ну, власне кажучи, настав колапс. І для Росії важливо розуміти, чи настане колапс, і коли він настане, коли почнеться ефект доміно і в цілих галузях економіки, і так далі. І тут, знаєте, є цікавий момент, що в своїй інавгураційній промові Дональд Трамп якраз і зосередився на нафтогазовій проблемі і сказав, що у Америки буде один принцип – бурити, бурити і бурити, і Америка сама забезпечить себе нафтою і газом і буде продавати в інші країни, в першу чергу в Європу. Причому раніше він закликав європейців купувати більше нафти і газу саме американського виробництва, і все це дійсно може штовхнути нафту і газ до падіння в ціні. Ну і, власне кажучи, ми розуміємо, що це означає для Росії.
Ну так, тому що нафтогазові доходи – це поки що основна стаття доходів, які приходять до Росії у валюті або у іншій, ну, в сенсі у твердо конвертованій, вільно конвертованій валюті, наприклад, у доларах або євро. Ну, але часто вони вже торгують за юані і індійські рупії. До речі, свіжа інформація про стан економіки в Росії: об'єм видачі іпотеки в грудні, значить, рік до року знизився на 70% у Росії. І взагалі там просто по будівельній галузі і по кількості там земельних ділянок, які зараз забудовники там викуповують і планують, і об'єм кредитування, і об'єм продажів. От ринок нерухомості у росіян ну, дуже і дуже скорочується. Наскільки ці речі можуть бути чутливими для Росії? Ну окей, хтось не візьме квартиру в кредит, хтось не отримає іпотеку.
Ні, це якраз дуже важливо, і по цих галузях якраз визначають здоров'я економіки. Коли держава не може вкладати, вірніше, громадяни не можуть дозволити собі такі речі. І там насправді в Росії ситуація ще гірша, бо кількість невеликих неповернутих кредитів ну, просто незвичайна. І все це говорить про те, що, ну, власне кажучи, незважаючи на те, що війна вливає в російську економіку гроші, і давайте будемо чесними, що через так звані гробові виплати, через контракти на військову службу деякі депресивні регіони Росії, де завжди була шалена бідність, <laughs> вони статистично підняли собі рівень життя. І навіть попри це,
Ну, тобто таких грошей там ніхто ніколи не бачив, тому що 3 мільйони російських рублів – це, ну, там чиста зарплата за 20 років, умовно кажучи, в деяких регіонах.
абсолютно, абсолютно, абсолютно. І це таким чином вплинуло на статистику. Але попри це загальна економічна ситуація погіршується. І, власне кажучи, ті покращення, які демонструвалися, знову ж таки, в російській економічній статистиці, вони фактично говорили в першу чергу про запуск військово-промислового комплексу на повну потужність. Всі гроші йшли туди, але от з минулого року почалися процеси, коли навіть ці вливання, вони вже не давали позитивної картини, і, власне кажучи, в Росії знову почалася стагнація. І, власне кажучи, коли зараз в Росії говорять про те, що доходи від нафтогазового сектору збільшилися, це теж маніпуляція, бо вони дають це збільшення в рублях, а в доларах і євро все падає, оскільки курс рубля шалено підскочив, особливо після санкцій проти Газпромбанку і от якраз проти тіньового флоту. І знову ж таки, от все це говорить про те, що ситуація в економіці Росії погіршується.
Окей, давайте тепер про заяву президента Зеленського про те, що Росія має повернутись до лінії повномасштабного вторгнення. Тоді це була би справедлива можливість розпочати переговори. Так сказав президент України Володимир Зеленський. Чи треба це сприймати як одну з попередніх наших умов? Ну і наскільки це те, що англійською називають wishful thinking, тобто мислити про те, про уявне, жити ніби в уявному світі.
Ну, тут, власне кажучи, коли мова йде про початок переговорів, то кожна сторона висловлює позиції, які перевищують, ну, власне кажучи, те, що можна насправді отримати. І це, до речі, політика самого Дональда Трампа. Росія, вон взагалі говорить про те, що всі Задачі так званого СВО мають бути виконані. Україна, вочевидь, ставить такі завдання, хоча ми не можемо не відзначити, що, в принципі, вимоги України зменшились, оскільки раніше ми вимагали повернутися на кордони 91-го року. Але, тим не менше, це, знаєте, як Формула-1, вихід на pole position для того, щоб зайняти позиції перед стартом саме розмови. Бо той же представники Дональда Трампа, вони вже теж висловили декілька позицій і говорять про заморожування війни по лінії зіткнення, про питання НАТО, хоча ніхто не відкладає. Знову ж таки, от хотів би зазначити, бо дуже часто говорять, що Україна відмовляється від НАТО, навіть у Трампа говорять про відкладання питання. І якщо говорити про окуповані території, ніхто не ставить питання про те, що це буде визнано. Це буде замороження і війни, і, власне кажучи, не збирається, ну, поки що ніхто, наскільки я чув, легітимізувати цю окупацію. І тут, ну, власне <laughs> кажучи, достатньо цікавий момент, бо коли у Кремлі говорять про те, що треба визнавати реалії на землі, от якраз виникає питання Курської <laughs> області, бо це теж земля і це теж реалії цієї війни.
Ну так, власне, давайте тоді до того, що роблять інші країни по відношенню до росіян. Цікава історія про те, що чеський сенат проголосував, значить, остаточно закон Лекс Україна 7, значить, включає поправки цей закон, що обмежують отримання чеського громадянства росіянами і заморожують вже подані, але не розглянуті заяви. Далі закон очікує на підпис президента, але президент сказав, що не заперечує такі зміни. І от уже в перший тиждень лютого ці зміни мають набути чинності. Відразу після цього всі заяви росіян про отримання чеського громадянства буде припинено. Раніше в Чехії росіяни, особливо не бідні росіяни, почувалися дуже і дуже добре. Вони користувалися цією програмою. Якщо ти вносиш якісь серйозні гроші, то можеш претендувати на громадянство. Ці речі зараз закриваються. Що це нам дає?
Це взагалі це говорить про зміну підходів до самої Росії, до зміну ставлення до самої Росії. Це важливо. В цілому в Європі починає домінувати ідея, що Росія – це загроза. Причому Загроза теж екзистенційна, яка може поставити під знак питання існування от тієї Європи, яка зараз є. І от ці випадки, як обмеження для росіян можливості отримати громадянство чи проживати, як це роблять інші країни. А от є ще, наприклад, важливий момент – це інституалізація от цієї російської загрози, бо вперше в історії Європейського Союзу було створено комісаріат з питань оборони і космосу, який, до речі, очолив литовець, а зовнішнє політичне відомство Євросоюзу очолила Кая Каллас, екс-прем'єрка Естонії. І от все це говорить про дві важливі речі. По-перше, в Євросоюзі почали оборонну політику робити однією з напрямів Союзу, тобто із економіко-політичного союзу ЄС набирає і функції військового союзу. Поки що це початок, але координація у військово-промисловому комплексі і оборонній політиці, вона наростає. Власне кажучи, от таким чином війна Росії проти України змінює і ЄС. І важливо, що цими напрямами завідують представники країн, які весь час говорили про російську загрозу, які певний час були маргіналами в ЄС, оскільки ця позиція, що Росія змінилася, тільки бізнес і так далі, зараз ми бачимо, що ні. І, власне кажучи, тут вимоги Дональда Трампа щодо Європи, вони, давайте будемо чесними, вони грають на руку Україні, бо якщо Європа буде піднімати видатки на оборону, буде більше можливості виробляти зброї. І ще одна вимога Трампа – купувати більше американського газу і нафти. І, вочевидь, першим, від чого мають відмовитись в Європі, це російський газ і нафта. Особливо це цікава позиція щодо Орбана і Фіцо, які якраз і вимагають, щоб Україна купувала більше щоб їх країни мали можливість купувати більше російського газу і нафти. І, власне кажучи, от тут можна казати, що зміна ситуації, вона є достатньо серйозною.
Окей, ну і на фінал хочу поговорити з вами про нещодавнє дослідження, проведене Центром Разумкова і, відповідно, Центром демократичної ініціативи і Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Вони опитали по різних, значить, питаннях наших з вами співгромадян і співгромадянок. І цікаве ставлення до тих, хто залишився на окупованих територіях. 42% вважають, що люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, це заручники складних життєвих обставин. Ще 22% вважають, що це заручники Росії. Лише 4% вважають, що це зрадники, які підтримали збройну агресію Росії. Ну, мені здається, що Результати доволі оптимістичні, як для нашого суспільства, і непогано наше суспільство характеризують.
Так, я погоджуюсь, і, власне кажучи, це якраз попри ті емоції, які досить часто вирують в соцмережах і по яких періодично робляться висновки про несприйняття однієї частини України, іншої частини України. От це, мені здається, важливий дійсно показники, які показують, що українці все ж таки готові дослухатися до своїх співгромадян, ну і, власне кажучи, оцінюють, що те, що відбувалося після широкомасштабного вторгнення, що багато хто просто не міг прийняти рішення щодо, наприклад, можливості виїхати за межі окупованих територій, тим більше, що, ну давайте будемо чесними, рашисти робили все, щоб цього не сталося. І, власне кажучи, ми навіть не знаємо, скільки людей загинуло, як коли намагалися це зробити. І от, власне кажучи, ці показники говорять, що шанси на швидку реінтеграцію, вони існують і як після повернення цих територій.
Ясненько, ясненько. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Додам від себе, ну це моє особисте враження, що, можливо, на ці результати повпливало також і те, що, ну, багато хто і з тих, хто зараз на вільних територіях, вимушено опинився в окупації, ну, наприклад, десь на Київщині чи на Харківщині. Шановні, з нами на зв'язку був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.